Втратив маму та переніс важку операцію. Історія одинадцятирічного хлопчика з Маріуполя.
Ілля Матвієнко разом із мамою Наталею проживав у Маріуполі. Коли розпочалась повномасштабна війна, місто щодня було під обстрілами.
До війни було класно, але в перший день там ще, ну, нічого не було понятно, що то таке. Во. Але потім вже, вже зрозуміло, що то війна. Во. Ну і потім так, вже на другий, там третій день вже було, е, вже не було світла, вже були чути обстріли.
Хлопчик із мамою декілька разів безуспішно намагалися скористатися зеленим коридором. Тож майже два тижні їм довелося переховуватися у бомбосховищі.
Там ще інші сім'ї були, там, ну, така тема. Во. Потім, е, на останній день ми з мамою, ну, це вона так придумала, типу, вона захотіла піти до нашого дому, перевірити там, може там щось є, там, може якась їжа. Е, во. Потім, коли ми прийшли, а ми йшли там дуже довго, десять кілометрів десь. Во. Ну, коротше, наш дім був зруйнований.
Шість днів Ілля з мамою жили у сусідньому будинку, а в останній день прилетіло, тож потрапили під обстріл.
Там була ракета чи ще щось. Ну, коротше, мені ось сюди в ногу попало, ще ось сюди, а мамі в лоб потрапило осколок. Ну і там якось ми там дійшли до того дому вже. Во. Ну і там така історія була. Ну, коротше, на наступний день моя мама померла. Во. І потім прийшли руські. Сказали, типу, евакуація.
Спочатку Іллю відправили до окупованого Новоазовська, а звідти в Донецьк. Хлопчику хотіли ампутувати ногу, але обійшлося операцією.
Мені там зробили операцію, ну, по-моєму, без наркозу, ну, тому що я все бачив, все чувствував, ну, то больно було, дуже больно, звісно. Мене, типу, намагалися зомбувати, та то така була тема, що до мене прийшли в перші дні, ну, коротше, мене почали там вчити писати російською мовою, хоча я ніколи не вмів її писати. Во. Це я вже не міг ходити. Ну, ви представляєте, який це треш був. Во.
Там ще мій е, врач там до мене прийшов, там сказав, що будеш говорити на славу Україні, а славу Україні в составі Російської Федерації.
Бабуся Іллі дізналася, що хлопчик знаходиться в лікарні на окупованій частині Донецької області, та розпочала шукати свого онука. Подолала шлях через чотири держави, щоб особисто забрати Ілюшу.
А потім там був довгий путь, ну я не буду який розказувати, тому що то не можна розказувати. Ну, то там є причини, я потім розкажу.
Хлопчика привезли в Київ, де він лікувався в Охматдиті.
Коли ми приїхали, у мене було день народження. І до мене приїхав президент України Володимир Зеленський. Ну, коротше, айпад мені подарував. Дуже крутий. Потім там я ще майже два місяці лікувався.
Нині Ілля перебуває з бабусею у безпеці. Він вже відвідує нову школу, а ще постійно їздить за кордон, де розповідає про злочини Російської Федерації.
Був е, в прошлому році в Австрії, а в цьому році був в Германії, ну, в Німеччині, в Бундестазі, виступав там. А потім ще в Гаазі виступав. Там інтерв'ю давав, тому що якщо в Європі там не будуть знати, що у нас відбувається, і будуть думати, що це все якісь прикольчики, то вони не будуть нам допомагати, а без цього ми не зможемо перемогти.
Хлопчик дуже любить збирати лего, тож у листі до Святого Миколая просить конструктор. Реалізувати його бажання пообіцяли благодійники кризового центру «Місто добра». Тарас Лазарук, Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.